Всім вітання, мої солоденькі, всім вітання. Скажу вам, що зранку було сонце і було тепло. А зараз все. Вже знову холодно. Я думала вже, щоб то я оділа. Хоч та курточка така, знаєте, від мух. Вона від мух. О, я думала, щоб я оділа, але що би я оділа? Оділа назад куртку, бо вже вітер такий звіявся, вітер, вітер, вітер. Я не знаю. Ось каже е, мій чоловік, що десь вже передавали в інтернеті, що буде жара і буде посуха. Хто його знає, можливо. Не знаю. Можливо, і так. А мені треба на дванадцяту годину. От е, хто дивиться мене і скаже, що я дуже е, кожен день їду до міста, ой, з села до міста, з села до міста. Але з села до міста нам чотири кілометри, чотири кілометри всього. Ну, от так, як напряму, як я їду, це я їду так до дочки і зараз тим боком поїду. Друге, я вам так е, об'ясняю, ніби ви... Ой, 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 ой. Хочу вам сказати, що в мене не тримає добре цей е, тримач е, телефон, і це кріплення відлітає. Чи собі купити вже нове кріплення, до, щоб на скло вчепити, щоб таке тісніше трималось, бо воно не тримає. Не тримає, паде телефон за щораз. Знаєте, от за щораз паде телефон. Щось мені так близько. О, так може краще. О. Добре, я вже під'їжджаю. Назнімала, назнімала вам, наговорила вам так багато, а телефон раз і впав. Все, вже не буду я вам то показувати. <laughs> Вже не буду показувати. Телефон впав. І все. І все. Так. Добре. Добре, мої хороші, під'їхала. Зараз я її скажу, виключаюсь. Вона вже йде, закриває ворота і вже йде. Що вона там несе, не знаю. Але вже йде. Добре. Ще вам щось зніму. Ще вам щось зніму. Я буду, може, телефон заберу, то вам покажу. Можливо. Хочу вам сказати, ніби глибока осінь. Знаєте, от чоловік п'є каву, і ніби глибока осінь, так холодно зробилось. Зранку було сонце, а зараз так холодно, дощу нема, але холодно. Йдемо в АТБ. Дочка пішла, йду в АТБ. Хочу червоного бурака. До базару ще два дні. І хочу сказати вам, що нічого мені не вийшло. Телефон ще не прийшов.
Якесь, знаєте, якесь таке, що телефон ще не прийшов. Е, в банку гроші не отримала. Не знаю. Що вам хочу сказати, дякувати Богу, свіжий дощ. Вже це вертаємо. Купили, діти біжуть, біжуть, діти, бо дощ паде. Бачите? <laughs> До автобуса їдуть додому. Це тут вони. Ні, не додому, вони ще їдуть в технікум туди, на науку. А ми купили то, що, то, що треба було. А що купила? Червоного бурака купила е, і кефір. Все. І фляжку пива по акції купила чоловікові. Все. Їдемо. Хочу вам сказати, що сьогодні не файна погода вже зробилась. Зранку як було сонце, так зараз вже дощ і холодновато. Ну і що? Заїхали в А Т Б, купила червоного бурака на борщ. Але сьогодні не, мені не пішло то, що мені хотіли зробити. Телефон все-таки не купила. Знаєте, от не купила телефон, не прийшов, не прийшов. Ну нічого, нічого. Хлопці вибачались, що може буде. Я сказала, до кінця тижня як не буде, значить я піду, ну, до других і в других куплю. Що робити, як так виходить? Угу. Що вам сказати, що сьогодні якийсь нельотний день для нас. Щось не, не пішло так, як має бути. В банку обід. Запізно, запізно до банку. Треба, або до другої години треба було чекати, знаєте, не почекали. Мала купити село, що тримає телефон, е, бо злітає. Не купила. Е, взяла лише то, що в племінниці ті баули такі, що вона розпаковує, знаєте, розпаковує товар. І ті всі салафани такі, все забрала. Вона каже, її вже мішають, забирайте. Ну, і я забрала. Ну і все, то, що зайшли в А Т Б, купила червоного бурака, хочу борщу. Немає червоного бурака, хочу борщу. І дочка то купила. Звару борщ чи що. І все. Добре. Знаєте, що я собі нагадала? Нагадала собі, що треба на пошту заплатити комунальні. Знаєте? От нагадала собі, що треба заплатити комунальні. Їду на пошту. Заплачу, якщо вона там є. Так? Заплачу. А що буду чекати до четверга? Можливо, вона є і треба заплатити. І я їду, заплачу. Все, я так рядом тут. О. Є. Ну, файно, зараз заплачу і все. І збудуся. Віддам зараз тисячі, аби мене не тиснули <laughs> Ай, спокій. Зараз я вам ще щось скажу, як я заплачу, що я собі нагадала, зараз вам щось ще скажу. Яка файна сосна розпускає, розпускається вже. Така файна, все біля клубу. Бачите, я отак стала. Стадіон там у нас такий. Зараз я вийду, пройдуся і вам покажу. Трохи паде дощ, але нічого, я вам покажу. Така верба плакуча. Зараз я вам покажу і розкажу чуть-чуть. Іду вам покажу, заплатила вже, гроші вже віддала. Іду вам покажу тепер наш стадіон, який у нас є. Баскетбол грають тут кожен раз. Ну, от тут, як я їду, вам ви видите, як тепло, жара, то тут дітей хмара. Дітей, молодіжі, всього хмара. Я так розчепилась, не защепила куртку. Бачите, де скидають бутилки, що вже в нас нема такого капару. Знаєте, все, все, все акуратно. Все робить такі лавочки, хтось забув свій одяг, чиясь дитина забула. Ну, тут прибігають діти з школи, їх приводять з, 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 скинула на, на лавку. Е, ну, зівсюди, зі всього села. Бачите, от там, там грають. Е, то навколо клубу, навколо клубу у нас є ті ігри, щоб чим мали займатися. Ну, а тут футбол. А тут грають футбол. Бачите, як показую вам. Такий стадіон у нас. Там внизу у нас ще є через дорогу ще один стадіон там робили. Ну, але щось комусь там, як ще був мій син, то там той стадіон косив, все заглядали, вони там доглядали хлопці. Ну, але вже ті хлопці повиростали і того, певне, вже нема, закинули. Ну, а тут вам показую, що тут у нас є коло клубу. Бачите, такі турніки, діти лазять, школи, чи що там, хто там, хто хоче, бо воно свободно. І тут е, заходи, виходи, хто що хоче, та той собі тут і робить. Знаєте? О, але тут вже є більше мусору накидано. Ну, вітер, може, порозвивав. От там через дорогу, через дорогу перейти, то там, там стадіон ще в долині. Ну, я зараз піду вам покажу. Ну, тут приходять із діточками, певне, що, бо бачите, якісь там є гойдалка така і груша, що б'ють хлопці. Ну, а тут цілий час ховаються вони, ховаються, знаєте, тут у них такий потайний, потай, потайний куточок, що вони тут, молодіж тут ховається. Старі ще двері з клубу, ще старі двері, ну, але то, що є. Файно, але файно тут е, жіночка тим всім е, завідує, то вона тут все пільнує, така відповідальна жінка. Ну, я обійшла навколо клубу і тут заходжу у парк. Ну і тут вам показую все здалеку. Там так само такий великий каштан, такі сосни.
А це в нас тут могила. О. І от такі сосни понасаджували. Я не пам'ятаю, чи це понасаджували ще, як почалась та наша перебудова, чи то вони були і так їх розчистили ще від того парку. Бо тут це все був парк. От до клубу це все, все був парк. Угу. І все так зроблено. Тут ще дві мали-, молодих калини. Отут калина посаджена. Так, мені здається. Так, калина. Тепер я йду до своєї машини. Бачите, машина у мене там пошта в тім будинку колись була контора така колгоспна. Ще стара контора, бо там ще вверху, де сосни, там нова. А все, я йду до машини. Заплатила, віддала тисячі і, і йду довольна. Все, моя солоденька, обійшла з вами е, навколо клубу, показала вам парк. Якась така нагода підійшла, а то ні, ніяк не підходить така е, нагода, щоб показати. Трохи змокла. Ну, але нічого, хоч вам показала. А то чуть-чуть. Їду. Їду додому, ніде не буду завертати. Що я хотіла вам сказати? Гроші я заплатила за, за комуналку. Заплатила. Не знаю, що в нас так багато виходить, але ми платимо багато. Ми платимо багато, скажу вам. Чекайте. Угу. Машина їде. Е, е, так, ми платимо багато, е, тому о, заплатила. І до чого я мову веду? Вибачте, що я так всі задумала. До чого я мову веду? Е, вч-, хто мене питав, жіночок, е, на рахунок пенсії. Вчора мені подзвонили, вже зателефонували мені, е, назначили мені пенсію. Привітайте мене, мої хороші. Все, я вже аж тепер маю свої гроші. <laughs> Маю свої гроші. Назначили мені. І все. Знаєте, е, скажу вам, що я стою тут, бо тут прицеп повний, повний прицеп з мусором. Хочу вам сказати, що я з одного боку е, довольна. Все, виключаю. А з другого боку мені стало сумно. Сумно, бо вже такий, е, такий вік, що як є пенсія, то вже стає сумно. Ні-ні, я не хочу нікого там, щоб хтось там собі подумав, що ой, все, такі то. Але воно так є, мої дорогенькі, так є. Час так швидко пробігає і, і І отако якось. Але пенсію я маю. Е, три тисячі тридцять вісім гривень. Бачите, як вам все докладно кажу? Докладно вам кажу. три тисячі тридцять вісім гривень. Хто там має жіночок подавати на пенсію, пані Ліда мене питала, е, то вам кажу, пані Лідуня, ви з того року, що я, і будете подавати на пенсію, то ви сте знали, що не знаю, як у вашому там е, буде районі, чи як де там, чи воно однаково всім, чи воно десь кожен має щось своє. Але би сте знали, що я маю пенсії три тисячі тридцять вісім гривень. Я ще маю йти, мені мають оформляти пенсійну карточку, чи що там, не знаю. Таке во. Все. То, що я хотіла вам сказати. Все, мої дорогенькі. Добре. На цьому буде все. А то я кожен день з вами розмовляю, кожен день я десь їду. Сьогодні не вийшло, то що мало получиться, нічого. Завтра не поїду ніде, буду вдома вже, а поїду в четвер. Маю зустрітись з коліжанкою, то поїду в четвер. Вона казала, що поїде, їй треба. Ну, а я за солідарності поїду. <laughs> Раз коліжанка каже, може десь посидимо, я її поспитаю, може ми десь посидимо чуть-чуть, десь, може в бар поїдемо, може десь трошки посидимо. Не знаю. А то ми цілий час так в машині поговоримо і, і все, і на тім всі розбіжимо. Вона трохи, трохи прийшла з лікарні, трохи себе нездало почуває. Але я думаю, що все файно буде, все сі виправить, все буде добре. Все, наговорила вам, наговорила. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Можливо, буде ще сьогодні ролик з посудом, можливо. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Всіх запрошую до перегляду. Всім пока. Всім пока.